Так і що? Ідемо, блядь, щось там кібербулити свого сина, щось там, короче, то, як його грати ігри. Краще на нове крісло збирай, а на психотерапевта після курсів. Дякую, братан, дякую, блядь, під... Ух, сука, стільки мотивації, просто заряджаєш мене, сука, зсередини, блядь, вірою в Бога. Справи добре, все гаразд. Добре, що хоча б в тебе все добре. Вершина, добре, а це що за хуйня? На, нахуй, туди його. Нагадую поставити лайк, якщо ви любите маму. Нагадую, любите маму, якщо ви поставили лайк. Як тобі таке? Окей, окей. Окей, а... А? А що мені тут треба робити? Та типа в нього, блін. Блять!
Ні, ну це вже нормальні гриби.
Що за нахуй? Донатний бун, донатний бун, донатний бун, донатний бун. Що це за типи, нахуй? Вам не заголосно, до речі? Да вони хуярі потужно, блядь. Пизда я вахую, чесно кажучи, вони б'ють больно, пизда. А, він мене не слухає, бля, щось важко мені нахуй відбувається зараз, блядь. Пизда я вахую, блядь, що робити? Пизда я вахую, блядь. Пизда я вмер, блядь, йоп твою мать. Відбулась смерть за, за е, смертю. Ого, ти що стрімиш? Е, ні, я тверкаю. Добре, давайте ми придумаємо, як їх убить, блядь. Тут є ці от бімби чомусь, вони не піднімаються. Треба якось їх, блядь, сіво. Якось їх, блядь, то його.
Ні, ну це вже нормальні гриби.
Спасибі, брат! Я вмираю.
That's the end of you.
Ми вижили? Ми вижили! Боже, який я радий. Це що, ти хочеш сказати, що тут такі от хвилі будуть зараз потужні? Що якщо я зараз знову нажму, то все пизда? А, ні, не пизда. Пизда відсутня, cool. Легендарний прийом. Вау, вау. Цікаво. Фокусінь. Хто вже ов'єкає, кому дозволив? Хто, хто собі, хто собі це дозволив? Грістав, як ти міг? Мене ж ніс зачухався, хтось буде битий. Грістав, готуй попу. Ну що, колючки, пи***вам! Туди їх. Бачили, як я їх? Так буде з кожним, хто не чемний. Одроушороб. Це мені. Я це перший раз не помітив, це лох. Набір артефактів. На вам, на на вам. Ой. І що тут?
Boy, the rune.
Та, давай їбашу. А, я їбашу соло. На! На! Не на. Сука, де? На! На! А, я поняв. Вони тут підмальовані. На. А що тільки три ці з'явились? Що видаляємо? Давно стрімів не було, але незвично. Анастасія, привіт, да, дуже давно не було, тиждень.
Опа, чайові.
Який донат?
Липакки кидає купюру в банку з чайовими зі словами «Влаштовується якось на роботу Лупа і Зупа».
Хто?
В один день все переплутали і Лупа отримав зарплату за зупу, а Зупа за лупу.
Дякую за прикол. Ого. Мене можна таким пробити, я ж невбиваємий.
Опа, чайові.
Ще чиві, дякую.
Анастасія кидає купюру в банку з чайовими зі словами «Привітики».
Привітики, дякую.
Really? Ага, і камінь зник зразу з його, блядь, цього.
Baldur, let him go. Take me instead. I'll do whatever you...
Shut up.
Ауч.
All this time I thought I needed you. Just meat. Turns out the boy's the brains.
Чо цей дрищ такий сильний? Труну зламав. Єбан, як ти тепер попадеш? <gasps> Та ти шо, батя, єбать в тебе мозги від притрушені.
No! Broke the gate!
Так.
That was our only way to Jotunheim!
No! З тебе не долбойоб.
Stupid son of a bitch!
Я просто хотів попіл дружини нахуй розвіяти.
Yes, by all means, Junior, run away. <laughs> Let Daddy do all the heavy lifting for you.
Ah! Let go!
Calm down, boy. You are not ready for this.
I am ready!
У нього удар у повільному місці, та за що? Та за що?
And here I thought my family was fucked up.
Ржака. Похуй абсолютно челу.
Oh, your father is right, boy. You are far from ready. Now, would you be so kind as to hold this for me? Thank you.
Та за що? А нахуй йому мій син? Що, блядь, відбувається?
Atreus!
Атреяс! Очеллос. Ти де впав? Дракон, блядь, ніхуя. Та ти що? Я таке в Гаррі Поттері бачу. А, так я в- ми з вами разом грали в гру в Гаррі Поттера. Ми таке там бачили подібне.
When to give up?
Ні, мене вчив Наруто не здаватися. А де синок? Де синок? Де ти дів синка? Він там лежить, йому комфортно.
Stay away from...
А Q це що? Парірування це хто? Тримай. На. Як ви, блядь, рівновагу тримаєте, сука? Яка кнопка? А яка кнопка? Де не нажим... А, блядь, блан. <laughs> Я не дивився кнопку, нормально. Ай, я не, не подивився. Я забуваю, які кнопки нажимати, заїбав. Удачі, банько. Брейкни своє їбало, дурник. Ай, та що ж ти так до мене доїбався, блядь? Що я тобі зробив? Що я тобі зробив? Що я тобі зробив? Ау. <laughs> Тупанув. Фарма пи***. А, так я його теж маю пиздити. Тримай, плюс, тримай, плюс, тримай. Я його теж маю пиздити, знали? Знали, що я теж мав пиздити? Синок, як ти лежиш там на? Диви, як чи... Синок чилить, йому похуй. Синок не падає, синок висить, блядь.
Та ну не, не падаємо. Don't падати. Антипадати. Не погоджуюсь з твердженням, що потрібно падати. А тобі треба падати, уйоби нахуй. Удачі, братан, пока. Have a nice day, bro. За що ти тримаєшся? За луску? Ти як виліз? Прикольно ти крила дракону порізав, геній мозку. А я маю зараз на кнопки цикати, поняв. Я падаю. Схоже, я не мусив падати. Ай, бля! Ого, це, блядь, можна було здохнути. Це померти треба було, варто було. Дракон здох також. Буває. Він сам біжить. Наноінтелект сам біжить. Наноінтелект сам біжить. А я така довга сцена, як він сам біжить.
Who's activated the bridge?
Ти що чудиш?
It's locked in!
Що ти робиш, бля? Я не, я не можу поняти.
And when the bridge opens, the full weight of Asgard will come <laughs> crashing down on you.
Так і що, нахуя це робить? Хто такий?
It's over.
Is it?
Яка тобі різниця, б**, чувак? Що, мені не треба йти в ан...
So be it.
Мені не треба йти в ангар, чи кого там?
What did you do?
Там не був. Бой, куди ти? Якась зоряна брама на відбувається. Якась шиза відбувається. А, ми тут були, походу, да? Тут же ж вимір мертвих, чи що там, чи кого там. Він опять його сам б'є, я йому не наказую. Цей комп'ютерний інтелект, цей ар джі бі ті бот, блядь, сам вирішує, що робити. Блядь, розірвіть сина! <laughs> Сука, сина не поділили. У-у-у, сину хуйово. Блядь, тримайте сина за руки, ноги.
Boy,
I'm here.
Всі там я поформлю.
Are you gonna help me?
Та ні, до нахуй. Ла-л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 а.
Hello?
Та заїбало закрий! Чел! Чел, офай бібу. О, скриня. Хм, схоже, більше приколів нема. Ну ладно, гайдо. Гайдо гет. Флекс, хотів прийти хто.
you will listen to me and not speak a word.
Поняв?
I am your father, and you, boy, are not yourself.
Такий милий тут.
You are too quick to temper. You are rash, insubordinate, and out of control.
А ти мудак просто як батя.
This will not stand.
Чисто батя його.
You will honor your mother and abandon this path you have chosen. It is not too late.
Поняв, сука. Сука, поняв, сука.
This discussion is far from over. We are here because of you, boy.
Ми тут because of you, boy.
Never forget.
Never forget that. Вчимо англійську з Верумом за... А, за донат, дайте е, гроші. Що думали, безкоштовний урок? У мене ачівка. Роу... Раунд два. Який такий раунд два, блядь, я що? Це що, турнірна арка, блядь, чи що? Який раунд?
Wow, it's cold.
Та ну нахуй базариш?
Not just hell. Worst place in hell you could have put us.
А, ми в гіршому місці, ніж пекло.
I see a ship.
Блядь, починаємо. Наша пісня, блядь, чудова, гайда, вкотре, сука, знову. На! Тако плюс тако! А що це? Блін, воно якось так дивно горить. Пі-пі-пу-пу. Ай, бля. А я щось не поняв, а хуй вони, блядь, зліва, справа, ззаду, ззаду, зліва, справа, на.
Хто там ще де?
Опа, чайові.
Що й ви мені?
But we're gods. We can do whatever we want.
Turn away, boy.
That's what I said to your mother, right before I gave it to her.
But it wasn't me. I couldn't have done that.
Do not dwell on those thoughts. Not here.
Що?
We must keep moving.
Є. Коротше, він побачив, як він виглядав по дебільному, коли вбивав людину. Як людину, бога, формально.
I know I got us in, but I'll get us up.
Добре, ну сюди вроді як можна вилізти.
I don't mean to hurry you, but
Ух, єбать. А сорока кривобока. Щось там, блядь. І чого я добився? Ну, напевно, треба якось так, блядь, я не знаю. А, йобаний світ, блядь, так зразу би. Ясно. Все, easy, батя порішав. Ба батя порішав, да, батя порішав. Батя порішав, easy. Easy, пі, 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 пі. А, йому похуй. Ой, бля, йому вообще похуй. Єбать, бачили, як його прикольно увернувся, він наїбнувся? Ау. Єбать, що малий. А чекай, йому похуй. А, йому не так похуй, я думав. Ну, то есть, ніби не, не настільки похуй. Все, тримай щура! Бувайно. Бувайно, чоловіче, бувайно! О, це мені. Це меч? Стоп, що там? Е, легендарний прийомчик, величезний бомба, папо. Не вельми ясно, що отримав, але дякую. Ла-ла відос, ла-ла відос. Ла-ла відос, ла відос. Ага, то сюди я, блядь, пригнуть можу.
I would never wanted this.
Stay out of sight.
Listen.
You, you had no right. I had...
Every right. I am your mother.
You had no right, witch.
Біч.
I can't taste. I can't smell. I can't even feel the temperature of this, this room. Feast.
Ні, ну це вже нормальні гривні.
Нормальні гривні? Дякую.
А якщо я скажу
Again.
ві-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 ві.
Чекайте, вон, вона забрала в нього всі його відчуття, чи що? Кого він намагається бити, блядь? Кого він б'є? Тупо об спайдерменієм його. Що, жаліє, що не вбив свою маму, чи що там? Алло, блядь, ти взагалі не чуєш, як ми тут рухаємося? В натурі сліпий, глухий, нічого не відчуває. Прикол. <laughs> Намагається бити, блядь.
Freya is his mother.
А, це Фрая?
Бля, жалко, типа. В нього мама відібрала абсолютно всі можливості, типу, відчуття чого-небудь. Прикол. Прикол в дужках сумний прикол. Чекайте, я можу туди піти? Я сюди йти? Скриню? А, м, дякую. Скриня мені, дякую. Сталь, м, дякую. Оцим вона зробила його безсмертним, я так і поняв. Це того він хоче до мене доїбатися, щоб попиздитись? Ой, тут зараз буде якийсь недобосфайт. Форм. Ой, бля. Там далі лізуть якісь га**ни. Напряжно плюс напряжно. А, так стоп, я ж можу зробити там. Там, парам, па-пам, пам, парам, па-пам. Пам, парам, па-пам, пам, пам. Я переміг! Я переміг на easy пі пі пізічах, easy пі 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 пізічах. Е? Поїхали? Поїхали. Що це у нас тут таке? А чого не можу це пробити? Мені інтересно, що в тій хуйні такій. Таке, що я, коротше, це готово. А, блядь, я поняв. Так. Е... Ну, туди і, коротше. Що ж тут ще є таке для мене? Ну, бачили, як я то, ту скриню дурну? В'єба. О, хто це в нас тут? Блядь, нікчема, сука. На! Блядь, звуки напряжні були. <laughs> Просрав. Кул, кул плюс пох. Молодець в'їбав сокирою. Скр скриню, молодець в'їбав скриню. Ну я, да, це то я. А це обов'язково піднімати, невже не можна просто, блядь, перелізти?
Uh, not entirely sure this is seaworthy.
She will do.
She will do? Поняв. Па, ра, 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 ра. Ой.
Give me space to work.
Блять, мене ця хуйня так лякає, пиздець, воно таке велике. Не треба, дядя. Ну, я підозрюю, мені треба тут все роз'їбати, бо якщо зараз тут буде заміс жирний, ну то мені явно пригодиться, коротше. Ну, а мені пригодиться цей. Всі ці баночки здоров'я. Одну захаваю, типу. Тримай полум'яного щура. <laughs> Гріється, блядь. <laughs> Ну що, блядь, зіграємо в One Piece чи що? Хто зі мною йде ставати королем піратів?
The sails are intact. We're moving.
Great. Just bear in mind this boat can only take us part of the way.
We have.
Я не лякався би.
And perhaps the
Я не лякався би. Що, нам злазимо чи що? Бам.
Це мені?
Джеремі Сторі в'їбав живчика і каже: добре, знаю, що Діскорд вже один в запасі маю, але нехай прийде киця Верум і я задоволений буду.
Ахуй шок.
I'm trying not to be Impatient.
Ахуй
Let your father think.
Правильно, завали їбало, пи***юк. Джеремі Сторі, в тебе вже два діскорда, ти можеш і сам прийти, і когось запросити ще й. Киці сюди, ладно, добре, блін. Хочете, хочете, блядь, шерсті? Добре, буде. М'явкаюча машина приїхала. М'яу. Зараз тільки подивлюсь, як виглядає. Мяу. Потужний мяу. Пло- плотний м'яу всім нашим. Що мені робить? Що мені робить? Що мені робить? М'яу, що мені робить? На. Є інфа. Так, ось де бородаті дівчата, яких мені обіцяли в телеграм. <laughs> Так, я тут. М'яу. А. Я то думав. А це просто приколи. А ні, все-таки можеш щось нажати?
Chopping it?
Give your father room.
Щас пересідушить пацана.
So now the sails will move?
Я додумався без підказок, геній. Що ми робимо? Тіпок, що ми робимо? Чому твій геніальний план, Кратос?
You cut this, but how are they gonna catch the wind?
Єбать, Кратос, в тебе інтелекту охуєть. О, задави мене нахуй, не хочу жити.
Маестро.
Маестро, музика, дяка.
Музику.
Діло не в геройстві. Діло в тому, що Верума я люблю і це, фуц.
Our ship's large. Shark can't help?
I said stay on the boat.
Staying on the boat.
Поняли, треба Верума роби... любити, а не це от ваше. Що зробив. Треба, блядь, поняли нахуй? Надіюсь, поняли. Сподіваюся, щиро, сподіваюся, що зрозуміли. Добре, я чого я добився? Золоті слова. <laughs> А тепер я вище піднімаю? А, воно нижче. Опускається, блядь, хуя. Хуять механізми. Єбать, птаха Фред, коли ти так на мене дивишся, мені ох, жарко стає. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла-ла-ла, відос, ла відос, ла відос, де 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 відос, де відос, де відос. Я вам пісню придумав, чот. Яку моя пісенька, піпісенька.
That did it! We're loose!
Wait for me there.
А я... А! Йоп твою. Ой, бляха, мені з нею робити, якщо її нема чим станете. А, є чим станете, дізнаєтесь. Бувайно. Так, а тут а що? Е? Бам.
Atreus.
Ага.
I can help?
Together now.
Батя з сином е-е-екають. По-е-екали. По-е-екали себе до перемоги.
We're free!
Ну, типа.
We are going to get out of here.
Face me, father! It is time to end this!
Yes, my son. It is time.
What?
No.
It's that voice again. Do you know who that is?
I do not know.
You do пиздіти. You know? Це ти хоч you know? Пиздун.
Hold on!
Не опять, а знову нахуй.
Ну це якісь лошпеди, їх навіть нема що бить. Особливо, коли такий крутий. Ну, плюс, ну. А, лол, їх можна скиду. А відки вони вилазять, блядь, алло? Туф, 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 туф.
Опа, чайові.
Чайові мені? Бля, та що вас так до я? Що, що відбувається? What the fuck, що відбувається? Що за хуйня? А, блядь, ти щось ніхуя не зможеш відірвати, походу, бо тут чели щось, бля, вообще вийобується страшний малий. Що вони якісь такі йобуються трохи тут? Що вони якісь такі, блядь, дивакуваті? Ой-ой. Бам! Плюс бам-бам-бам. Що за гарпун? Хто кидає гарпун? Тільки не кажіть, що це цей птаха Фред. We free опять. Плигаєм? Ні? Хулі ми летимо туди, куди треба? А, бо тут вічно вітер один.
Head, how long before we reach the temple?
Та йобаний твій рот, блядь, ти заїбе. Що, де? Ви, блядь, з-під землі тут вилазите? Ніхуя собі ви вигадали. Та скільки можна, блядь? Нахуй тебе, блядь. Кожного з вас, суки. Суки. Хтось почухає спину, я тобі почухаю хоч. Ой, блядь, багатечко вас, багатенько. Саме тому я зроблю так. І так. Що ж то їх дійсно так багато? А що вони мають? А, стоп. Вони намагаються заморозити наш вогонь? Я, походу, намагаються заморозити наш вогонь. А, да, в нас, бачите, тільки один вогонь, а другий погас чогось. Блядь, це означає, що треба від них не відходити. Може це теж. Ага, во, бачите? Ой, а це я поняв, тепер критичні. Та їх тільки бі... Та йоний, що ж це є таке? Ну що ж то є таке, бля, ой, пизда. Не треба, дядя.
Опа, чайові.
Чайові мені, дякую. Ой, блядь, птаха Фред. Що, всі? Привіт. Я твій друг, привіт, що робиш? Сука, скільки можна, нахуй, заєбав. Розрив єбала, бігом. Оба. Та хулі вижив? На, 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 на. На, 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 на. Ой, блядь, та скільки мо... А, звідкіля вони їх кидають? Йоп твою мать. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Туда тебе, блядь, зразу нахуй. Оформив, типа. Ну що, походимо по наших ворогах, да? По ко- хто там ще, йоп, ага. На-на, на-на, на-на.
Ні, ну це вже нормальні гривні.
Нормальні гривні мені. Мені завтра зранку вставати, яка година? А, фу. Завтра встаю в одне таємне місце. Знаєте, куди я завтра йду? Зранку. Давайте здогадки в донатах, і якщо в донаті буде здогадка правильна, я клянуся, що я скажу пра- правду, що це правда. Я бачу, до речі, що ти відписався, мені так сумно стало.
Це проблеми з так званими грошима, то. О, це цей міст чи що, чи хто?
It is time, my son. Look around at what you have done.
Зевс, їб нахуй, старий. Тут він ще молодий. Чекайте, я що обов'язково бачу. Типа цей вимір показує гріхи, чи що? Син такий, блять, я тут поняв, що...
Come on, we gotta go!
You saw.
There's no time, look!
Тільки не кажіть, що птаха Фред. А, ой. Я думав, це типу охуєть, я налякався. Ей, я всі бочки поламав, не найобуй.
I have a plan!
You have a plan, що, нарік?
Jump!
Єба... Єбейший план пригати. Єбейший план, єбать надійний. Єбать надійний план. Чел, певно, так тужився, коли його придумав.
That was your plan? You're both cracked!
Ну, тепер що я й кажу, син, ну да.
We are leaving this realm. Now.
As long as we didn't wreck our way back.
Так, отже. Е... Є. Потужний. Є. Все, переіграв.
What is this place?
Переміг.
Look at that! It's the missing panel about Tyr.
Тюр.
Odin must have stolen it. But why?
He always has his reasons.
Я не поняв, Зевс, Одін.
Might I have a look?
Яка різниця?
Well, this is most unexpected.
Why? What does it mean?
I haven't the foggiest. Isn't that unexpected?
Head.
Look, clearly that's Tyr. Traveling somehow. Perhaps magically. But what's that to do with the giants that they should devote a shrine to it? I'm afraid that is none too clear.
What are those runes in the corners?
Not runes. Symbols from different lands. They mean...
War.
Aye.
How do you...
This one I know too well.
Because I'm a god of war.
Oh.
His eyes, they are jewels.
Титри. Гарно.
Like yours.
No doubt signifying the gift of sight the giants <clears throat> granted us. Give me a closer look. Interesting. Very interesting.
What is that?
Secret plans concealed by Tyr so none could access but him.
Але вони тут говорять і про Зевса, і про Одіна.
And those few others, the giants. And right under Odin's nose. <laughs> Ho ho ho! I did promise I'd get you to Jotunheim.
What do you mean, Head? You said we were out of options.
Don't you see, brother? Odin never gave up hope, and neither should we. He knew there was a clue in here, but we're the ones who found it.
Що?
These plans are for a key to some chamber Tyr's kept hidden. I don't know where it's leading or what we'll find, but it's a path.
How do we make this key?
I suggest we ask a dwarf.
Угу.
That symbol on the temple door. It's a bunch of runes together.
Так, і що, куди далі? Ти що, я ще одну главу тільки що закінчив? Скільки ми стрімимо? А, тільки годину. В принципі, можемо зараз, так сказати, офать.
Boy, before what you saw,
Байте формулюєш класно.
I didn't see anything.
you did not see me with someone, an old man.
What old man?
Скільки він бачив?
Can we go?
Yes.
Не поняв, це не найобують чи що?
Very well.
All right, let's get back to Midgard and see about making that key. Where's that dwarf?
Я не поняв, хто щось поняв, поясніть. Ну, у нас є дворфи. Якого верум, то що? Що як верум? А, ну так R, все нормально. Я думав, що я нажав щось не то. Жопа чи що?
Can you make it?
Can you make it?
Is it a weapon? Armor? Or likewise an instrument of war, of which I'm a master at shaping? No? Then forget it. Even if I wanted to make such an insignificant gewgaw, I'm liable to chink my tools working on something so delicate and ladylike.
Then shingle it.
Мізогін ебучий.
Pattern weld the item with scap slag. Keep the layers thin. Alternate the overlay.
Ти як тут взявся?
Okay, smart guy. And where do you propose to find a lump of quality scap slag? Last time I saw one, I could still get rigid down south. Shut your mouth. Is that weird?
I had to get my hands dirty. <laughs>
Зв'язано з очком чи що?
<laughs> Well, don't just stand there. Let's do this.
What? You? You're fine with working on something that's not a weapon?
Hell, why not? <laughs> What? I can grow too.
Вони ж срались раніше, ні?
Never too late to learn a new trick, is it?
<laughs> No, it's not. Here.
Here it is.
Nope. Don't forget this.
У них об'єднана печать, what the fuck. Воно гаряче, як ти в руки береш.
Oh, quit your grinning. It's downright unsettling.
It's just nice to see you together. Now the rune on your brand looks different.
Forging something what broke. Oh, cut it out, princess. You're gonna get me all weepy.
Ну, взагалі не похожі.
I like you even better.
We have work to do.
No.
Ну так і що, я думаю, на цьому можна стопатися, ми ніби дійшли до якогось такого спокійного місця, так що ми тут все зберігаємося.
Look who's back up and about. Didn't I you'd be
Підемо зараз в якусь іншу гру. Що би ви хотіли пограти? Які у вас ідейки?